Концерт колективу, який вже давно є музичною візитною карткою Львова, академічного камерного оркестру «Віртуози Львова», пройшов днями у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Митці виконали добірку музичних творів всесвітньо відомих композиторів у своїй витонченій, повнозвучній і водночас глибоко емоційній манері гри. Музиканти колективу організували свій виступ заради збору коштів на потреби Збройних сил України.
За останні кілька тижнів ми зібрали близько 300 тисяч гривень на потреби військовослужбовців. Зокрема, ми старались допомагати сім'ям військовослужбовців, тих, які були в Криму, заблоковані у військових частинах. І значна частина коштів також пішла для забезпечення військовослужбовців необхідними речами так званої першої необхідності. От, і навіть ми підтримували такі заходи, як зремонтувати якийсь автомобіль військовий чи швидку допомогу, от, для того, щоб можна було ефективно приступити до виконання бойових завдань.
Військовий капелан каже, що сьогодні кожен небайдужий мешканець чи гість міста може підтримати українських військових, зробивши пожертву в гарнізонному храмі. Кожна гривня допоможе нашій армії, яка стоїть на захисті українського народу.
І ми на сьогоднішній день, Греко-католицька церква, маємо 57 військових капеланів. Ті, які систематично відвідують військові частини, ті, які проходять різного роду тренінги, тренуються, вишколи різні, щоб бути капеланом. Вони сьогодні хочуть їхати чи то в Херсон, чи то хотіли до Криму, чи то хотіли би в Донецьк, скажімо, чи то хотіли би до Києва. Вони би хотіли їхати, бути поруч з військовослужбовцями. Дуже хочуть. Більше того, зателефонували наші капелани медичні, ті, які проходили вже якісь енну кількість тих тренінгів медичного капеланства. Вони кажуть, якщо розгорнеться війна, не дай Боже, якщо будуть польові шпиталі, ми вже маємо 24 таких загуртованих, добре вивчених священників, які могли би в таких умовах працювати.